Доброго ранку, наші любі малята! І знову ми з вами зустрічаємось. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це буває? Відгадали? Правильно, це буває восени. А скажіть, будь ласка, мені, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Подивіться на небо. Чому хмарки рухаються? Бо їх хто рухає? Правильно, вітерець. А тепер погляньте у віконечко на сонечко. Чи воно так яскраво світить, як влітку, чи ні? Правильно, сонечко світить, але вже зовсім не так гріє. Чи змінили ви свій одяг? Звичайно, стали одягатися тепліше, вдягли шапочки легенькі, курточки, навіть деколи чобітки, якщо прохолодно. А чи бачили ви в небі птахів, які відлітають? Правильно, дітки, птахи відлітають у теплі краї, далеко-далеко за моря, щоб перезимувати, а навесні вони до нас повернуться. Добре. Настала осінь, і на дворі стало холодно, сонечко мало гріє. Осінь не лише холодна пора року, але й дощова. Небо стало похмурим, сірим, часто йдуть холодні дощі. Ось такий осінній віршик прочитаю вам. Вітер плаче, сонце вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовте листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. Дітки, про яку пору року цей віршик? Правильно, про осінь. Осінь дуже гарна пора року, але вона буває і сумною, тому що часто йдуть дощики. Подивіться на ці картинки, які у нас є. Птахи відлітають в теплі краї і стає прохолодно, але осінь і теж і гарна пора року, тому що листячко забарвлюється в різний колір. Дуже гарно гуляти в парках, в садочках, коли під ногами шуршать листочки. І навіть в дощик можна гуляти, але одягнутися тепло і взути чобітки. А зараз ми з вами пограємо в гру "Осінь яка?"
Назвіть, будь ласка, як можна сказати про осінь? Якщо часто йде дощик, то осінь яка? Дощова, правильно. Якщо вона багата, чому багата осінь? Що люди збирають восени? Правильно, ми з вами говорили, люди збирають урожай овочів і фруктів. Осінь може бути ще яка? Подивіться, які різнокольорові картинки. Кольорова може бути осінь, бо вона фарбує листочки і в червоний, і в жовтий колір, і в коричневий, і в оранжевий. І ще сумна може бути осінь. Ми говорили з вами, тому що птахи відлітають до теплих країв, облітають листочки і стає прохолодно. Осінь золота, правильно, можна і так сказати, тому що листочки стають золотого кольору, покриваються золотом дерева. Мокра, бо часто йде дощик. Похмура, бо небо похмуре і сонечко не так уже гріє і світить, як влітку. А ще можна про осінь сказати: осінь щедра, бо вона дарує нам урожай овочів і фруктів. Вийдіть, будь ласка, в вихідні з батьками до парку, пройдіться, поспостерігайте, на якому дереві вже є жовті листочки, на якому червоні. Поспостерігайте за птахами, які відлітають в теплі краї. Бажаю вам гарного відпочинку. До зустрічі!